Та годі тобі. Жодного разу не був на морі. Ми вже постукались у небеса, напились текіли, ледве не представились, а ти жодного разу не був на морі. На небесах той діло, що говорить, яке прекрасне, безкінечне синє море. Про захід і про сонце, яке, занурюючись у воду, забарвлює все довкола у яскраво кривавий колір. Море вбирає усю силу сонця, і вони, поєднуючись, стають одним цілим, а вогонь догоряє десь у глибині. Але що ж ти їм скажеш, коли ніколи не був на морі? Вони скажуть: от дурень.